Вітаємо, наші прекрасні, вас на останньому дні Адвенту. І це не просто день, коли ми з вами можемо відсвяткувати, поїсти, сказати Богу дякую. Це особливий день для нової духовної практики. Сьогодні Ірина нам прочитає Ісаю 9 розділ.
6-7 вірш. Бо народився для нас син, нам подарували сина, на плечі якого покладено владу, і назвали його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства, бо влада його постійно зростатиме, і настане безпечний мир для престолу і землі Давида, стверджуючи і зміцнюючи їх у справедливості та праведності відтепер і навіки. Палка відданість Господа Всемогутнього народу своєму все це дасть.
Сьогодні хочемо звернути вашу увагу на одне важливе слово. Про Христа сказано, що Він є радником. Чи є Христос, який зараз народився в наших святах, радником для кожного з вас? Якщо ні, давайте зробимо нову духовну практику. Спробуйте радитись з Богом, не поспішати в своїх діях, думках, висловлюваннях, а дійсно почути волю Божу відносно до вас. Будемо молитись.
Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за Христа Спасителя, який прийшов у цей світ, аби врятувати кожного з нас. Я дякую, Господь, за те, що ми можемо приходити до Нього як до радника, як до Вседержителя, Всемогутнього, єдиного Бога, до Тебе, Господь. Я дякую Тобі за те, що цей дарунок, він безцінний, і ми нічого не можемо за це зробити, крім того, щоб віддати себе. Багато в проповідях говориться про те, щоб ми віддавали своє серце, Господь, але я дякую Тобі за те, що я розумію і усвідомлюю, да, що треба віддавати не тільки серце, а повністю себе, свій час, свої дари, таланти, свої якісь дії, не тільки серце, не тільки десь всередині себе глибоко вірити в Тебе і не проявляючи тут і зараз. Дякую за змогу служити, служити на фронті, служити в цивільному житті, бути корисним, використаним Тобою, Господь, для слави Твоєї. Я дякую, Господь, за те, що Ти ведеш кожного з нас, Ти ведеш наші проекти так, щоб в усьому було видно, що ми християнки, і ми любимо Тебе, ми прославляємо Тебе, Господь. Я дякую за Твою безмежну любов і за те, що завжди, будь-що б не траплялося і не відбувалося в наших обставинах, ми можемо приходити до Тебе і питати поради, бо Ти радник, Господь. Я дякую Тобі за це, за те, що нам не потрібен більше ніхто, хоча Ти в слові своєму написав, що Мудрий той, хто багато радиться, Господь. Але найголовніший радник, найголовніше, до кого треба прийти, це спочатку для тебе, а потім вже до інших, кого ти пошлеш, Господь, до кого ти підведеш, Боже. І я дякую тобі за мудрість, за силу духа і за спроможність відстоювати тут і зараз і своє положення в тобі, і свій стан, і свої дари, і свої Господь. Але хочеться не відстоювати, особливо серед християн, а просто жити і просто прославляти Господь, як одна команда, як це буде на небесах. Щоб ми всі єдино, одним голосом, да, одним чимось ми славили Тебе і були поруч з Тобою, Господь, завжди і навіки. Амінь.
Амінь. Друзі, всім гарного дня!